В блок Sales and Operations Planning. В системі є декілька розрізів. Колеги, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в чатик. Я в кінці демо виділю час на опитування і також відповім на всі ваші питання. Я просто стараюсь бути в таймінгу, бо дуже багато інформації. Колеги, блок S&OP є Projected Supply, іншими словами, оце модель подобово, зараз я відключу, чорна, чорна лінія, модель подобово залишків. Скажемо, що це сировина, от NetFlow. Ми тут замовили постачальнику, коли фіолетова лінія піднялась, чорна лінія піднялась, це в мене збільшився фізичний залишок. Так? Тобто, і це розмір там буфера, так, в динаміці. Ми бачимо там на 9 місяців вперед, <clears throat> там до кінця 2024 року. Вибачте. Ключова ідея тут: ми бачимо і інформаційний потік, коли ми робимо замовлення, який розмір цього замовлення, і як відбувається коливання фізичного залишку. Це якщо ми говоримо, наприклад, там, про динамічний буфер. Ми могли вибрати по якійсь номенклатурі там статичний буфер. Так? Ми бачимо, який поточний залишок, стартова точка. По якійсь причині там зараз так, до запуску системи люди так управляли, їм було потрібно там 25 тисяч запасів. А в середньому у нас буде коливатися там біля, грубо кажучи, менше 8, да, середній запас буде, там якийсь потенціал економії. А проте, кожний раз, що ми зробили замовлення до моменту його виконання, це, оскільки це там, наприклад, готова продукція, ми дали завдання в виробництво, його виконали. А тепер що важливо, оскільки ми знаємо конкретний день, от я мишку навів, наприклад, 03.30, так, тобто 30 березня, ми даємо завдання, конкретний об'єм у виробництво конкретної номенклатури, яка має свою маршрутизацію, ми за це поговоримо, тобто певну послідовність, яка має пройти, <clears throat> певних ресурсів, поки ми зможемо виконати певний об'єм. І такі проекції є буквально по всій номенклатурі, да, яка є в нас на виробництві. Це дозволяє нам, понятно, що це не факт, колеги, це не те, що ми будемо ставити по факту, ми виробництво, ми будемо ставити за потреби на операційному рівні. Ми до операційного ще не дійшли. На рівні стратегії моя головна задача, я звідси можу подивитись, що сумарно я стільки виготовлю, я можу дати доступ своєму постачальнику на перегляд моїх планів закупок по тижням, можу буквально вивантажити в Excel або дати доступ постачальнику, щоб він бачив наші плани в закупок, так, щоб він міг підготовитись до моїх планів, скільки чого я планую в нього закупити. Та також, якщо ми говоримо за готову продукцію, в мене є проекція ось по тижням, внизу, Rough Cut Capacity, це зріз По потужностям. Тобто я бачу, що моя лінія номер 2 буває, ми планували якісь промокампанії, от в серпні плануємо, то і в нас серпень весь буде весь перезавантажений. І перед тим теж досить непогана загрузка. Ну, перше, наприклад, питання до маркетологів: давайте ми все-таки акцію з серпня змістимо на вересень, якщо це можливо, да? Чи тут навпаки, ми бачимо в травні декілька піків, давайте, якщо це не якісь там промокампанії, а просто в нас там якісь свята і так далі, то, очевидно, нам потрібно зробити прибіл, да, почати виготовляти завчасно. Так, у нас четвертий, п'ятий місяць недозавантажені. Можна сказати, цій системі, вона перепланується, змістить завчасно, це відбувається автоматом. Проте я хочу показати інші приклади, коли от в мене середня загрузка, от там близько 100%, так, також плаває, явно, що це не дуже добра ситуація. Чи коли в мене завантаження близько 200%. Тут або помилка в даних, ну, тому що компанія якось працює, не може бути загружена в середньому на 170%. У них от capacity 40 годин, да, тобто потужність. Можливо, насправді в них дві зміни працює, в них там не 40, а 80 годин. І якщо дивитись на 80, то в них перегруз буквально там відбудеться тільки дещо в травні і там в серпні, так? Можливо, також це можна це відловити, що, можливо, неточні дані і так далі. Іншими словами, це поле для дискусій, це візуалізація проста для топ-менеджмента, без деталізації по станках обладнання, там люди на виробництві справляться. Тут ключова ідея, чи можливо реалізувати ваш бізнес-план, от вам візуалізація. В даному випадку, якщо дані коректні, неможливо. Проте тут є підозра, що, мабуть, просто по факту дві зміни, не одна і так далі. Це поле для дискусій, це не щоденна робота, це S&OP процес, як прогноз, так і цей процес, його можна робити з певною періодичністю раз в місяць, кожен другий місяць, раз в квартал і так далі. Це не операційна робота, це стратегічна робота. Зараз гляну, чи є питання в блоці. Ага, нема, чудово. Тоді повертаємось на операційний. Давайте ми поняли, що в нас це одна зміна, по факту дві, ми відобразили коректно, у нас є потужності, щоб виконати цей бізнес-план.